Друзі, усім привіт! Бажаємо бадьорого раночку та запрошуємо вас на рум-тур до салону Harley-Davidson Dnipro. Давайте подивимося, як він виглядає зсередини. Ось так виглядає салон у Дніпрі. Тут є багато класного одягу, як на повсякдень футболочки, так і екіпірування. Є моделі мотоциклів. Lowrider S дуже класний. У гарному кольорі Billiard Grey. Sportster S. Також Street Glide у чорному на хромі. Street Bob. Це просто топчик у саме серденько. У кольорі Iron Horse Metallic. Дуже класно виглядає. Та наш фаворит завжди Fat Boy. За нього можна нічого не казати, він сам за себе каже своєю неймовірністю. Також у нас представлена, як я вам казала, одяг, екіпірування представлене. Є жіночий одяг, можна обрати для себе або для своєї подружки, шкіряні куртки. І ще давайте зазирнемо до нашого сервісу. Тут у нас знаходяться моти на обслуговуванні. Ми працюємо з вівторка по суботу. Записуйтесь до нас до сервісу. Будемо вас раді бачити.